А він знаєш, що тут стоїть? З санаторія ж може машина їхати, підвезе. А там може до Власенки тоді в прошлий раз хтось довіз.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз приблизно восьма ранку. І я фо-, знімаю великий кущ перекоти поля. Чудова рослинка. У нас її збирають для доповнення букетів. М, А загалом вона свідчить про те, що ми живемо майже в степу. Наш лісостеп поступово перетворюється на степ. А на підході до лісу йду селом, і мене привабило таке прекрасне різнотрав'я. Цікаво, вперше бачу, якісь грибочки ростуть прямо з берези. М, Не схожі вони мені на деревні гриби. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка.
Диво, диво, диво. Не знаю, що за грибочки. Цього року одного разу я їх уже натрапляла в нашому лісі. Диво, що вони тут взагалі виросли. У лісі досить волого, не мокро, але волого. Абсолютно не сухо. Пісок під ногами, ось він мокрий. Це останній день такого свята, тому що завтра в нас починається пекло. Так я переглядаю грибні канали на заході і на півночі України, у багатьох місцях, на північному заході принаймні, розповідають люди про засуху, про високі температури, абсолютно сухий ліс і відсутність грибів. Ну, але в них там гриби були раніше, а в нас... <clears throat> Друзі, от що я зараз знімаю? Ну, ви скажете, це лісова підстилка, основним компонентом якої є що? Оскільки в нас сосновий ліс, основний компонент лісової підстилки, будемо вважати, що це хвоя або ж глиця. У нашій місцевості вживають обидва слова, ну а ще просто кажуть шпильки, колючки, голки і так далі. Щойно переглянула на привалі відео на Фейсбуці, де чоловік називає хвою хвойдою. Уявляєте? Ну, ми всі знаємо, що хвойда – це жінка сумнівної репутації. Так? І тут раптом така помилка. Так само чула на грибних каналах, дехто називає глицю яглицею. Ну, можливо, це місцевий діалект, не скажу.
Але я знаю, що яглиця – це така рослина, дуже корисна, смачна, їстівна рослина, яка, на жаль, у наших лісах, здається, не росте. Принаймні, я її не бачила. Отож, це хвоя, шпильки, голки, глиця, колючки, але ніяк не хвойда і не яглиця. Диво квітка деревій. Знаю про її лікувальні властивості тільки одне – це дуже хороший кровоспинний засіб. Думаю, що це не все, не вся користь, яку може дати ця чудова рослина. Отже, друзі, зайшла в ще одну таку улоговинку, вже не першу на сьогодні, де ростуть берізки і осики, і, чи щось таке схоже на тополі. Тобто вологіше місце. І що б ви думали? Це просто неймовірно, але наше суперзавдання, здається, виконане. Якщо я правильно розумію, це молодий підберезник. А ось. А це, звісно, старшенький. Зараз ми подивимось, наскільки вони придатні для вживання. Та, він старшенький, але він молодий, чудовий. Оскільки це підберезник твердуватий, я думаю, ця тверда ніжка не містить черв'яків. Ну, якщо містить, ми це побачимо. І молоденький. Друзі, ви не уявляєте собі мого щастя. Я не кричу, це не в моєму характері. Але люди ж добрі, нарешті, невже? Ось такий стан наших грибів. Таки довелося обрізати значні частини ніжок, але далі вони чисті і, ну, побачимо, якщо знайдемо ще, то, можливо, ми якось цікаво їх використаємо. Для мене найпростіше посушити, тому що, власне, грибів я майже не їм. Мабуть, наїлася за довге життя грибоїдства. Чомусь останні, в останні роки, ну, так, іноді, зрідка. А поруч із підберезниками, подивіться, Одна крихітна суничинка. Цього року їх у нас майже немає. Що ж, друзі, з огляду на таку знахідку довелося мені змінити задуманий раніше маршрут. І я пішла в місцинку, таку, бачите, дуже гарну. Це найвологіше, найнижче місце в нашому лісі. В попередньому відео я показувала вам його згори, з того схилу, що там видніється. Там я на горі стояла. Я сюди дуже рідко ходжу, такої потреби великої ніколи не було, власне. Але оскільки цього року кожна бабка, як у нас називають підберезники, то велике щастя, у нас люди їх не збирають фактично. До речі, не, баб, не бабки, а бабки, правильно, так от бабки е, ростуть, я їх беру, але більшість місцевих ними не цікавляться. Ми тут розбалувані білими маслюками е, польськими. Зазвичай у цьому лісі їх багато, особливо восени. Ну, поки що в цьому місці я натрапила тільки на плантацію гнилих красноголовців, що мене дуже засмутило, я навіть не захотіла їх фільмувати. Ну, ось тут якась сироїжка. Сироїжок я не брала взагалі ніколи в житті, але тепер, дивлячись грибні канали, зрозуміла, що люди вважають їх дуже смачними, тому якщо трапиться жива, а не засушена, як ця, обов'язково візьму. Ну, якщо в цьому місці натраплю хоч на один цікавий факт, все вам розповім і покажу. Як бачите, друзі, в моєму відеречку поки що ніяких змін. Місце дуже гарне, насправді. Може, й даремно я сюди не ходила. Але поки що, крім тих гнилих красноголовців, знайшла ще таку плантацію, ще одну гнилих сироїжок. Прикро, але, очевидно, сюди треба було приходити дещо раніше. Знайшла тут таке собі місце для привалу, для сніданку. Зараз вип'ю кави і помандрую далі, очевидно, вже на гору.
Дива трапляються. Ще одне місце, де ми вже з вами не раз бували. Поруч зі старими сироїжками червоними знайшла молоденьку і бачу ще як мінімум дві. Наскільки вони придатні, важко сказати. Будемо перевіряти. Це місце, де вони завжди ростуть. Єдине місце в нашому лісі. Або єдине, яке я знаю. Цю сироїжку, як я вже казала в одному з попередніх відео, у нас називають губа. Це губи, мабуть, через червоний колір. Вони їстівні, як і інші сироїжки. Я ніколи їх не їла, але ці візьму і скуштую. Особливість їхня в тому, що їх не варто їсти сирими, хоч вони й сироїжки. Тому що вони пекучі на смак у сирому стані. А після приготування нібито кажуть, що ні. Хоча і лисичка пекуча, поки сира. Ну, я завжди їм сирі лисички в лісі, як знаходжу. Це корисно для здоров'я, для підтримання організму в такому безпаразитарному <laughs> або малопаразитарному стані. Ну, але губи куштувати зараз не буду, почищу і візьму з собою. Обійшла всю місцинку, знайшла ще кілька старих і молодих екземплярів сироїжки червоної. Загалом ось такий вигляд має наше відеречко зараз. Так уже ніби й непогано для наших конкретних умов. До речі, як на мене, краще казати має вигляд, а не виглядає. Мовознавцям відомий такий вислів «виглядає собака з будки».
Ніде не нормується правильне вживання цього вислову, але все-таки, якщо ми скажемо «відеречко виглядає», ну, це буде звучати таке ж, ну, як на мене, неправильно. Це така небажана омонімія. Омоніми взагалі не дуже хороше явище у мові. Вони якраз зовсім не є її багатством, як вивчають у школі. Тому що через омонімію часом виникають непорозуміння. Але зараз ми не про те. Хотілося б більше грибочків. Йдемо далі. Невідомі мені грибочки замість відомих і смачних, але й вони радують. Ми вже майже дійшли до малинника. Пригощаюся улюбленою ягодою черемхи. На жаль, її мало. Інакше нарвала б додому. Так дрібна, так терпка, але я люблю її просто до фанатизму. Це ягода мого дитинства. І смак у неї неймовірний. Ось і останній на сьогодні лісовий бонус для нас. Наш малинничок. Ягідок не те, щоб дуже багато, але візьму трохи, назбираю, так, щоб було чим посмакувати ввечері і згадати цю чудову подорож. Отака смачна ароматна малинка в мене сьогодні буде на вечерю. І отакі грибочки, очевидно, смажені на маслі гхі, будуть, очевидно, завтра на ранок. Дякую всім, хто супроводжував мене до кінця в цій мандрівці. Я дуже рада і задоволена. Сподіваюся, вам також сподобалося. До нових зустрічей. На все вам добре.